Вітаю! Сьогодні говоримо про психологічний простір, який створили українки у Великобританії Анна Замостна та Тетяна Лихновська. Це простір для жінок, які перебувають за кордоном і потребують психологічної підтримки, а також готові розвиватися. Тож сьогодні ми поділимося про те, як можна розпочати фактично все з нуля. До вашої уваги я представляю головну затійницю проєктів, жінку, яка наснажує своєю енергетикою і працелюбством, адже веде за собою інших. Це психологиня, коуч Анна Замостна. Аню, вітаю!
Вітаю, Наталю. Дякую за можливість ділитися і поширювати те, що ми робимо, ділитися цим. І це насправді чудово, що ми це робимо і можемо підтримувати інших.
Аню, чи важко втілювати у UK проєкти, які ти задумуєш, які ти прагнеш?
Ну, насправді, я мала досвід організації різних проєктів ще в Україні, але з початком війни, коли я повномасштабної війни, коли я приїхала сюди, я зрозуміла, що я би хотіла робити те саме, що я робила в Україні, але для цього потрібно були певні знання, досвід, англійська мова в тому числі. І тому пройшов певний час, поки я сама адаптувалася, інтегрувалася. І потім я дуже хотіла ділитися тим, що можу, і тим, що вмію, з іншими людьми в Великобританії. І так і постала ідея створити саме організацію Community Interest Company, це організація в інтересах громади Step to Empower, для того, щоб підтримувати українців і на шляху інтеграції і адаптації.
Які є досягнення вже в тебе і що надалі прагнеш?
Ну, насправді це не так просто було зробити, як сказати одним-двома реченнями. Та? Тобто це був довгий шлях, десь вивчення законів, легальності, можливостей, які дає кожна з різних організацій. Але на цей час ми маємо такі досягнення, що ми реалізували, ну, по-перше, ми заснували цю компанію, ми створили веб-сайт для компанії, ми маємо представлення в різних соціальних мережах, ми маємо вже на цей момент часу двох інших директорів, з якими ми разом співпрацюємо в різних локаціях. І таким найважливішим нашим досягненням це був трьохмісячний проект, програма «Побудова стійкості і лідерських навиків для адаптації і інтеграції». Саме для українських, 15 українських жінок це була програма. І саме цією програмою ми пишаємося, тому що ми маємо вже як завершену програму, маємо відгуки учасників. І я думаю, що ми З радістю будемо повторяти цей проект, та, цю програму, і шукаємо, звичайно, що нові напрямки, нові можливості для допомоги інтеграції українцям в UK.
Так, я дуже задоволена. Я також була учасницею вашого першого проекту твого з Тетяною, власне, який носив назву Step to Empower, і дуже тішуся з того, тому що також допомогло мені багато чого в особистому зрозуміти. Якщо дозволиш, я поділюся. Ось, Якщо в особистому казати, то допомогло зрозуміти, що незакриті гештальти – це дуже непросто, і що з цим, як з цим робити.
Так, звичайно.
Тому потрібно все ж таки це закривати і йти далі. Зокрема, дуже вдячна Тетяні, яка буквально за декілька сеансів допомогла впоратися з тим, що я пропрацьовувала багато років, і тому я зрозуміла, як мені рухатися далі. Також, що я зрозуміла завдяки Step to Empower, це те, як для творчості використовувати психологічні здобутки, навики, оскільки також розвиваюся у письменстві, роблю перші кроки в цьому напрямку, і це також допомагає зрозуміти характер, який потрібен для моїх героїв, які я створюю. Це теж допомагає. Далі також допомогло систематизувати, структурувати моє життя і в загальному для моєї подальшої роботи, те, що я розумію, те, що я хочу розвивати, і, наприклад, для Ютубу, який я також почала розвивати, тобто як рухатись в цьому плані. От дуже-дуже вдячна, це в будь-якому випадку допомагає для життя і для творчості.
Чудово. Наталь, розкажи ще трошки, буквально кілька слів про себе, про те, якою ти приїхала сюди. Тобто я знаю, що ти професійно мала хорошу освіту в Україні, ти мала хорошу роботу. І що ти тут, ну, якби, як почала ти, яка як твоя адаптація була?
Так, Аню, приїхала я сюди дещо розбита морально, тому що це не просто де війна, і, в принципі, мене Англія прийняла дуже дружелюбно. Я задоволена, тому що люди попалися в моєму житті дуже класні, дуже хороші. Єдине, що я стикнулася, це свого роду прокрастинація. Ти даєш собі установку, що тобі потрібно вивчити англійську, але ти її постійно відтягуєш і таким би мовити способом перекладаєш ніби відповідальність на пізніше, але це пізніше знову ж таки відкладається, і так триває довший час. І я все ж таки завдяки проекту, який ви організували з Тетяною, думаю, що я ці бар'єри вже починаю долати. Тобто все ж таки я рухаюся в цьому плані. В Україні я працювала багато років в журналістиці, зокрема на радіо, радіоведучою, також кореспондентом деякий час довелось працювати.
Була прес-секретарем в одній з політичних партій України. Ну, різнопланова робота, в основному ця робота була в медіа. Приїхала в UK з двома дітками, і я розуміла, як це непросто. Меншому потрібно було ще ходити в школу, старший вже завершував якраз школу, також потрібно було це все владнати, і дітки свого роду також тут адаптовувалися. Теж непросто, про це можна робити цілу програмку, як адаптовуватися, тому що молодшого кинули фактично, він, не знаючи англійської мови, за рік її опанував. Це теж психологічно непросто. І мені, як мамі, потрібно його підтримувати було, і зараз я також це роблю. Старший навчається у коледжі і рухається в плані музики, хоч також любить і працював у програмуванні. Також я ще навчаюся зараз у коледжі, зокрема, по вивченню англійської мови. Для себе це також, я вважаю, корисно і потрібно.
Які плани, на що тебе надихнула програма, можливо, які ти висновки зробила і які твої плани на майбутнє?
Плани на майбутнє: мені дуже подобається все ж таки журналістика, і також я активно розвиваюся в письменстві. Думаю, що це все можна поєднувати і якось якимось чином все це делегувати. І також мені дуже подобається підтримувати інших, коли потрібно щось комусь десь обговорити в плані інтерв'ю чи підтримка. І до слова, також в мене вже є такі випадки. Я не знаю, як це стається, але коли до мене звертаються по психологічну підтримку. <laughs> Аню, я не знаю, як ти нам донесла. Я не знаю, якими способами, але ми, дівчатка, які закінчили твій курс, допомагаємо.
Так, це якраз десь я називаю оцею такою синергією групи, де ми одна одну можемо просто підтримати, просто бути собою. І якщо іншій людині десь потрібна ця допомога, просто побути поруч. Деколи навіть оце відчуття, що ти не сама, воно допомагає як вам, як учасницям, так тепер воно допомагає тим, хто поруч вже з вами. Тому дуже дякую за можливість сьогодні бути з вами. Я також би з радістю ще представила сьогодні наступну нашу випускницю програми. І, Наталю, попрошу тебе бути ведучою, бути таким фасилітатором і почути з перших уст від Лілі про її, скажімо, досвід, навчання, висновки і те, що вона планує в майбутньому. А з вами я прощаюся. Дякую за увагу. На все добре.
Дякуємо тобі.
Дякую.
Вітаю, Ліля. Так, ми продовжуємо говорити про тему, що саме привело психологічний простір, який створили Анна Замостна та Тетяна Лихновська. Будь ласка, які твої підсумки ти можеш сказати про те, що тобі допомогло і як надалі життя склалося після того, як ти завершила курс?
З Анею я познайомилась випадково на курсі англійської мови. Ми побували там в кімнатах, коли вивчалися, розговорилися і з'ясували, що ми обидві психотерапевти. Ну так, слово за слово, то Таня, давай познайомимося краще, давай поспілкуємося, а в мене от такий проєкт, хочеш, хочу. Таким чином ми і познайомились. Я вдячна цій зустрічі, тому що на ту хвилину, коли я зустрілася з Анею, я вже зробила кроки, я вже тут стала робити по своїй спеціальності, але мені не вистачало кола однодумців. І от цей проєкт дав мені це коло. Коло, де я могла поспілкуватися, коло, де я могла бути просто жінкою зі своїми питаннями, які потрібно вирішувати. І от це дуже важливий крок для мене. Спілкування, розуміння і бачення, що я не одна в такій ситуації, яка є зараз.
Це своєрідна психологічна підтримка для тебе, в першу чергу, так?
Для мене це підтримка, яке от коли, знаєш, так крокуєш, крокуєш, все, нема ніяких сил, ти вже бачиш, що ти спотикаєшся і хочеш здатися, а потім ні. Треба робити щось далі. Бачиш однодумці, там почула одну жінку, почула іншу і розумієш, що ні, все гаразд, це була невеличка зупинка, ти можеш, ти рухаєшся далі. Вдох, видох і пішла далі.
Дозволь запитатися, ти тут з родиною, так, у UK?
Ні, я тут одна з двома дітьми. Прожила всі етапи, які можливо. Дуже вдячна людям, яких я зустрічала. Дійсно, дуже гарні люди мені завжди попадалися, але було різне в моєму ставленні в Британії. І адаптація дітей, і донька дуже важко сприйняла розлучення з татом, тато залишився в Україні. Ну, то її адаптація до школи, тому що вона не могла спілкуватися англійською. Дякувати, старший син став максимум на 5 років старше, ніж був, як ми приїхали. Він став моєю опорою і допомогою.
Абсолютно згодна, дітки дуже змінюються під впливом обставин, які складаються до них. І на диво навіть іноді, як я підмічаю, доросліші за батьків бувають.
Це так.
Ну, я от працюю з дітками, я працюю і з підлітками, і з дорослими людьми. Також в Британії я працюю з refugee і бачу ситуацію, що дійсно діти, які приїхали сюди віком там 14-15 років, вони стали доросліше. Дітки, які приїхали раніше віком, там 7-6 років, то навіть є така якби регресія, що тих діток треба підштовхувати для того, щоб вони починали розвиватися далі, а не застрягали у тому віці, в якому вони приїхали.
Ліля, дозволь запитати тебе як спеціаліста, що буде далі з цими дітками? Так, вони різко дуже подорослішали. Це для них добре в подальшому буде чи не дуже, як ти вважаєш?
Вони можуть брати відповідальність на себе. Я як бачу, практично всі, майже всі дітки інтегрувалися вже в країні. Тобто, якщо дорослі адаптувалися, то майже всі дітки інтегрувалися. І якщо батьки змогли зробити такий простір, де діти відчувають себе ну, дорослішими, що в них є відповідальність, важливими, то такі дітки дуже легко йдуть далі.
Тобто все ж таки це залежить від батьків, ну, але й від оточення, в яку школу попадає дитина і хто її оточує, так? Які довколишні люди.
Це я кажу. Але ви маєте рацію, тому що 70% впливу на нас йде з оточення.
І скажи, будь ласка, ти також згадала про те, що ти працюєш по своїй спеціальності, по тій, що ти була, так, ти була психотерапевтом в Україні і тут продовжуєш, так? Як це вдалося? Ти працюєш з українцями чи також з англійською?
Зараз з українцями, тому що мій англійський бажає бути кращим. Тобто я вивчаю англійський, я приїхала в Британію, ну, по-перше, то, що мій старший син в старшу школу, він дуже добре розмовляв англійською.
Українці.
Я і донька, ми вчимось по факту. Але донька вже дуже гарно розмовляє англійською, краще, ніж я.
Ти працюєш з українцями, які за кордоном, чи також які в Україні залишаються?
Українці, які в Британії. У мене був випадок, як жінка, вона була в Британії, прожила 2 роки в Британії, а потім прийняла рішення повернутися до себе в Україну. Ми з нею завершили весь процес, який почали в Британії, ми завершили вже з нею з України. Але так, я працюю з людьми, які проживають в Британії.
От тепер скажи, будь ласка, що надалі плани, які поділися, якщо можна. Знову ж таки, Step to Empower дуже важливий психологічний простір, який нас об'єднав, фактично жінок, які прагнуть багато чого в житті, які не зупиняються, рухаються вперед, не дивлячись ні на що. Хоча українки такі вони і є, правда ж? Українки ніколи не зупиняються, вони завжди чогось прагнуть і до цього йдуть. Тобто твої подальші плани на майбутнє?
Подальші плани, буде все добре, я хочу далі тут розвиватися. Я бачу, наскільки важлива та професія, в якій я працюю, для людей, які є тут, які є в Україні. Я бачу дуже багато шарів, які не опрацьовані, але потребують допомоги. Ну, частково це підлітки. І в мене є плани розробити програми, щоб вони були живі, щоб вони працювали далі і допомагали людям.
А хобі додатково щось є в тебе таке, що поєднується з твоєю професією?
Я хобі. Я дуже полюбляю творчість, я дуже полюбляю розробляти квести. Перше моє образування, я архітектор.
Угу.
І в мене дуже багато творчості. І ця творчість, вона зі мною йде в психологію.
Тобто, я так розумію, твої клієнти багато чого творчого виконують, правильно?
По ситуації є різні люди. Є люди, які залюбки можуть малювати, є люди, які мають гарну уяву, а є люди, які, от, як називаються, головастики, і з ними треба спілкуватися через їх мозок.
Ну, дуже дякую тобі. Дуже дякую, зичу всього найкращого і втілення задуманого.
І я дякую вам, щоб у всіх у нас тут були можливості реалізації, і щоб ми і наші дітки були щасливі.
І дуже-дуже ми насправді вдячні Тетяні та Анні, які зуміли організувати нас, жінок, в єдиний психологічний простір зі спільними інтересами.
Так, дійсно, і щоб було як можна більше таких проєктів.
Дякую.
Дякую.